Скільки пройшли?
177. Ну, сьогодні просто цей вітер. Ну нічого. Петляє далі. Главний сценаріст борща щось уже там. <laughs> Ой, братва, коротше, що 200 ми зробили. Залишилось нам ще чуть-чуть 50. 250 ми сьогодні закриємо обов'язково. Тому хорош тут шелити. Поїхали шелестіти чи полірувати. Танцуєш?
Че, блядь?
<laughs> Сраки горять, пацани. Нормально. Це випробування. Це ж нормально?
Що?
Ну це ж нормально, це ж випробування. Це ж марафон. 250. Оці затяжні обхили мене вже трішечки, звісно, подкумарюють. То ми зустрічаємо їх негативно, а проводжаємо їх позитивно. Бо ми загалом позитивні пацани. Ну що, хлопці? 225 кілометр. 9,24 в сідлі. Середня 24. Їдемо далі. Та-дан, та-да-да-дан, та-дан, та-да-да-дан, та-дан, та-да-да-дан.
Заривончик такий. Ух, бля. На 227 кілометрі. Ух. Ух. Пішов 232 кілометр. Що посередній? 24,1. Треба трішечки нагнати. Все нормально? Ігорьок не їде.
Нормально ви так ганяєте.
А?
Що нормально так ганяєте? Це за сьогодні 232 или?
Да.
Ну, почти у нас так же само. 200.
Так ви з Фідосом ходили? А що, ви відкололися?
Ну да, ми раніше уїхали, щоб це саме. Раніше туди.
А вони сюди ходили?
Ну, вони повинні десь
Чи вони
Вони десь біля Макарова должны були уїхати, хрен їх знає, де вони.
там їхати.
біля Макарова повинні були виїхати?
Ну, це ми за Макаровим аж.
За Макарова.
Ми ну, виїхали, і вони ж там по маршруту. Я не знаю, де вони. Ну, я думаю, різниця десь години пів.
У вас пріоритетом.
Да. Да.
Ну, ви спереді йдете.
Ну, по ідеї. Якщо не срізали.
На східному світі. На чого? Ми ж культурні хлопці. Всіх любимо і поважаємо.
Як тебе не любити, Києве мій. Ось так і завершається наша сьогоднішня покатуха на 250 км. 240 закривається саме зараз. 240 є. О, є. Тому якось так. Ну що, друзі, доїжджаємо останні кілометри. Якраз до фінішу нам 2,5. Що в нас по середній? Середня рівно 24 км в час. Not bad, not bad. Враховуючи сьогоднішню погоду, not bad. Загалом скажу так, якщо б сьогодні було б трішечки менш вітряно, ну ми дуже багато втратили середньої там, на тих пісках і на гравію, тому що шосіку там, ну ви знаєте, яка там проблема. А я, ну як я можу покинути шосіка? Ніяк. Тому доїжджаємо до фінішу. Іди сюди. Краще. Спасибо.
Бля.
Да. Ну ти знаєш, що ми від...
А що шеф тобі подарив, блін?
Та.
Та хоч ми 250 кілометрів з'їздили да обкатали.
Та. А то твій. Це нам пригнали.
Ну це мій старий, а тобі, блін, бачиш?
Да. Пересідаємо. Але знаєш, що шеф сказав?
Що?
Хлопці.
Спідометр, бачиш, чуть може брехать.
Та. Він сказав, хлопці, у вас були матюки на відео, тому треба відтискатися.
Да. Скажи, шеф.
<laughs> Давай, Петюху.
<laughs>
Братан, не краще.
Ні, я можу, да.
Ні, все, не треба.
Без проблем. Так ти що?
Хорош. Хух.
Так, що ми там проїхали? Давай, щоб, бо ж ніхто ж не повірив.
250, 24,0. Ось.
Це середня швидкість.
Так, 54,6 максималка.
Ну я їхав швидше.
Ти завжди швидше їздиш. 250, 33. 330 дистанція.
Да.
10,24 в сідлі.
А ти представляєш, якщо б ми трактор той завели з пускача?
Уяви собі. Це був би.
Ми б ще б скоріше приїхали.
Все, давай п'ятюньку. Прощалась.
Давай, старий.
Красунь.